Привітики, привітики. Однозначно різниця є між парником і посадженою просто цим, просто на городі на свіжому повітрі. Ось пожовтіла, бо в нас ось приморозки пішли. Сьогодні було три градуси у нас, і вона тут піджовтіла. А тут ось така редиска, і ось я нарвала такий букетик. Трішки розрядила, так захотілося аж. І вона така доволі вже прикольненька. І думаю, вирву. Це я тільки що нарвала ось в парникові. Так що ось морозом її трошки прибило, вона трошки піджовтіла. От, а тут доволі прикольно вже. Бачите? Ми її трішки прорвемо. Ось така, бачите, яка прикольненька вже. Так що бур'ян тут є, треба розкрити цей парничок, повищупувати бур'ян. Ось є помідорки вже такі доволі непогані. Там теж є. Звісно, він мені трошки не подобається, але що маємо, маємо. Трішки процесамилися. Як то кажуть, під, підвчилися. І попробували, і треба пробувати, щоб щось це. Бачите, яка прикольна. Зараз ще ось цього вирву. Даже дві можна вирвати. І тут вирву. Трішки подзьобати. Ось так. Ось така у нас різі, редиска. Ось піднос забрала. І байдуже, мені подобається. Так що можна робити е, цей, во, як його звати, парники. І можна щось буде садити. Петро Андрійович катається на тракторі. Трошки, трошки щось там обговорюють з сусідкою, з тітєю Валею. Так що ось так. Петро Андрійович працює, а я глянула ось в парник. У нас вже сьогодні друге травня. Ось так. Бачите, бур'яну хватає. Треба відкрити і прорвати. Тут в нас, навіть не пам'ятаю, по-моєму, огірки. Чи помідори також. А, помідори, бачу, є помідори. Пробували садити і огірки, і помідори, і, коротше, капусту. Є трохи тут щось посадили.
Так що побачимо. Ось відкрию, мабуть. Зараз кофе поп'ємо, відкрию і це во. І прорву бур'ян. А там будемо бачити. Поки Петя катається, то я заглянула в підпарники. І ось ово занесу зараз редиску. Покажу мамі з папою, яка редиска вже. Можна дзьобати по чуть-чуть. Ви підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте і всім пока-пока.